В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, всі щиро вітаю з сьогоднішнім величним святом, одним із дванадцятьох рокових свят День Святої Тройці, Бог Отець, Бог Син і Дух Святий. Ми вшановуємо одну особу у трьох іпостасях. Бог Отець, який сотворив усе, нас, все те, що ми бачимо, і все те ще, що ми не можемо з вами побачити. Бог Син, Господь наш Ісус Христос, який Божий Син зійшов на землю, щоб урятувати світ, щоби люди успадкували вічне життя. І Дух Святий, де Господь вознісся на небо Божий Син після світлого Христового Воскресіння, і Дух Святий, який саме зійшов на учеників і на апостолів. Як ми чули в діянні святих апостолів, як читалося, як там було сказано, дорогі брати і сестри, що коли апостол Петро, вийшовши до народу, то всі помишляли в своїх серцях, хіба ж вони всі з Галилеї? Як так може бути, що ми чуємо різну мову? Тому що люди були, з'їхалися зі всього світу, щоби дізнатися, як сталося, що Божий Син вознісся на небо, бо були присутні не тільки ученики Ісуса Христа, апостоли, але так само і прості люди. Тому і хотіли від Господа, і хотіли від учеників, щоб вони їм роз'яснили, як так могло статися. Але тих десять днів, перебуваючи в Єрусалимі в будинку з Пресвятою Богородицею, вони щиро молилися і не виходячи до народу, аж після того, як Дух Святий у вигляді вогненних язиків зійшов на них, вони вийшли і почали проповідувати Слово Євангелія Божого. Тому сьогоднішнє свято, яке має значення для всіх нас, християн, дорогі брати і сестри, надто велике, бо цей Дух Святий ходить, сходить при нашій молитві, Дух Святий сходить при Святій Євхаристії, коли ми служимо святу літургію, коли ми молимо щиро, особливо в сьогоднішній час, непростий час війни, дорогі брати і сестри. Як ми бачимо, починається палюче сонце, жара, важко стояти, дорогі брати і сестри, але нашим воїнам набагато важче, чим нам із вами тут, тому що ми можемо роздягнутися, а вони не мають цієї можливості. Тому сьогоднішній величний день молімо щиро за них, молімо за нашу Україну, щоб цей Дух Святий, який зійшов на учеників і на апостолів, зійшов на нашу Україну, на наших воїнів, щоб настала не мир, а перемога, дорогі брати і сестри, бо мир у нас був з чотирнадцятого року до дванадцятого року, до двадцять другого року.
А вже мир нам не потрібний, бо цей мир закінчиться ще більшою війною. А потрібна перемога, щоб війська, чужі війська покинули нашу територію, і нехай вони собі живуть так, як вважають за потрібне, а ми будемо жити, відбудовувати нашу Україну, оплакувати наших воїнів, допомагати один одному так, як ми вважаємо це за потрібне. Але молімо щиро, дорогі брати і сестри, бо бачите, час є дуже непростий для всіх нас. Як ми чули сьогодні Писання Святого Письма, ми бачимо навіть Ісуса Христа, Божого Сина, юдеї, книжники, фарисеї знову хотіли схопити, щоб його вбити. Але чи мали вони цю можливість? Ні, не мали, дорогі брати і сестри. І як знаєте, бачите, як сказали вони, чи може щось добре бути, е, е, фарисеї, які сказали, як цей чоловік називається Божим Сином. Але чи є такий закон, щоб вбити людину, дорогі брати і сестри? Так відповіли ті, які бачили Ісуса Христа і чули ті слова, які виходили з уст Його. Вони сказали, що ніколи такого пророка вони не бачили, відколи живуть на світі. Тому і ми повинні повчатися цих гарних слів зі святого читання Святого Письма, дорогі брати і сестри, йти за цією правдою, якою веде нас Господь, за тим, за тим світлом, яким веде нас Господь. Бо Господь це є світло. Останнє слово ми чули з вами, як було сказано, Ісус знову говорив до народу, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде слід за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Хто йде за Ісусом Христом, той не ходить в темряві. Темрява теж буває різною, дорогі брати і сестри. Є нічна темрява, а є темрява нашого серця, де ми живемо собі у своє задоволення. Знаєте, як зараз є багато опитувань, особливо до молодіжі, чи вірують вони в Бога. І я дуже вдивувався молодіжу, більшості каже, ні, я не вірю в Бога, я не вірю в Бога, я не вірю в Бога, я не вірю в Бога. А знаєте, зараз оплакуємо і кажемо, чому ж Господь не поможе нам? Та Господь і так нам допомагає, бо дає нам стільки благ. Але чи ми хочемо цієї допомоги, дорогі брати і сестри? Але винуваті батьки, винуваті бабусі, дідусі, що не навчили свою дитину Слова Божого, що не читають те Слово Боже, що та дитина не має віри в своєму серці. Без віри не буде нічого, пропаде. Якщо наше покоління виростає без Бога, то наступне тим більше виросте без Бога. Бо хто ж його научить? Бабусі помирають, навіть і молитві хреститися не вміють. Скільки буває такого на хрестинах, що приходять хрещені батьки, вони не вміють навіть перехрестити. Що можна казати за молитву? Тут навіть не треба нічого казати, бо нема що казати. І це, знаєте, так, це є погано, бо тому що, наоборот, повинні... Але церква повинна цього навчити. Але попробуйте навчити, якби всі були одинакові і сказали би так, де ти, молодь, ви хочете бути хресними батьками, Ми повинні знати те і те. Не требувати Бог зна що, що є неможливе для людини. Але хоча б щось, але якщо ти починаєш щось інше. Храми прекрасні, історичні стерли з лиця землі. Навіть у Другу світову війну не було такого. Скажіть, що не так. Залишалися ще храми цілі. Но після них не залишається нічого. Повірте, я ж був на сході України, я бачив, там такі храми, я таких храмів зроду не бачив. Але там вони відновлення вже не підлягають, повірте мені. Тому що є таблиця, який той храм був, і як подивитись на нього, одна руїна залишилася. Там стіни два-два з половиною метри. І такий храм вже ти не відбудуєш, дорогі брати і сестри. А чому? Тому що нема духовності. Би була духовність, іде війна, але святі місця оминали би. Хіба не так? Так. Але бачите, того не робиться. Навіть німці не робили цього, що зробили вони. Тому, дорогі брати і сестри, а чому так? Бо нема духовності. Церква є, духовності немає. А як буде церква і буде духовність, то не буде ворожнечі між народами, не буде вбивства, не буде всього того, що відбувається зараз. Бо те духовне зерно повинно бути в наших серцях. Ми можемо здобути весь світ, а душу свою занапастимо, що, що здобудемо за, за це? Та нічого не здобудемо, бо тому що ми є смертні. Тому, дорогі брати і сестри, наставляйте своїх діточок на правильний шлях, розказуйте, бити не треба, але кажіть, що погані слова до нічого доброго не приведуть. І це є дуже некрасиво, бо ми раніше встидалися старших людей. Не то, що це щось таке сказати, а зараз вони нічого, от, дорогі брати і сестри. І двохпрестольний, навіть якщо я не помиляюся, тут два престола були. Але бачите, вісімдесят четверті роки вже цей собор зруйнували, дорогі брати і сестри. Але нічого, стоїть цей маленький храм, закінчиться війна, буде собор, буде все, дорогі брати і сестри. Але церква повинна працювати над духовністю, особливо над молодіжю. Тому що старші люди, вони знають молитву, вони ходять у церкву, вони вірують, вони моляться, а молодь того всього не знає. Тому, дорогі брати і сестри, хай Господь усіх вас благословляє. Нашим діточкам, нашій молодіжі хай дає розуміння, хай дає те світло у їхні серця, яке просвітлює кожну людину, яке ніколи не зазнає темряви, хто буде йти за тим світлом. А світло це є Господь, дорогі брати і сестри. Спаси вас, Господи, слава Ісусу Христу! Всі присутні, діточки старші, всі ті, що сповідалися, діточки, які приймали тайни Христові, я всіх щиро вітаю вас сьогоднішнім величним святом, нашим храмовим святом, День П'ятидесятниці, п'ятдесятий день, як до Вознесіння Господь, перебуваючи тут з нами на землі, День Святої Тройці, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Як я вже казав вам і наголошував, що на цьому місці стояв великий Троїцький храм. Навіть і цвинтар так названий, і вулиці є названі цим храмом.
Він е, був дуже прекрасний, дорогі брати і сестри. Я думаю, старші люди, які тут жили, вони набагато краще знали цей храм. Жаль, що його зруйнували, тому що вже б ми його давним-давно реставрували, відновили. Але, знаєте, у нашому Лебедині було дуже багато храмів, тринадцять храмів стояло по Лебедину. Чому він був такий прославлений, дорогі брати і сестри? І ви бачите, навіть зараз, у цей непростий час, все одно Господь береже ж наше місто Лебедин. Береже його, дорогі брати і сестри, бо дивіться, в перші дні війни були прильоти, але зараз і молимося і на зараз, щоб милостивий Господь зберігав це місто. Тому що не тільки наше місто Лебедин, а всі міста, села, всю нашу Україну, наших захисників, захисниць, щоб у це величне свято Господь почув наші молитви. Сьогодні особливий день. Сьогодні тільки як раз у рік, дорогі брати і сестри, ми читаємо колінопреклонні молитви. Такі молитви читаються тільки раз у рік. Вони є великі, але вони є дуже гарні, де ми щирим серцем звертаємось до Господа на колінопреклонних молитвах, щоб милостивий Господь допомагав провадити нам наше земне життя. Зберігаймо все те у своїх серцях, те Слово Боже. Будьмо добрими один до одного, не тримаймо один на одного зла, дорогі брати і сестри. Сповідаємось, причащаємось, відвідуємо храм Божий. Я розумію, що зараз нам і важко стояти, я розумію, бо вам жар, жара, важко. Але повірте, і мені нелегко, тому що я у ризах і мені дуже важко стояти. Але воно того варте. Я дякую Богу, і ви знаєте, як раніше ще до повномасштабного вторгнення, коли дозволяли служити службу на Пасху, я кажу, ой, мені так важко ніч відслужити, ноги болять, вже не хочеться нічого. Я, а тепер, дивіться, вже той четвертий рік, я б із радістю ту ніч послужив ту службу. Але Господь каже, якщо тобі важко, спи вдома, відпочивай. Хай, не треба, не служи, не молись, розумієте? Тому треба дякувати Богові за все те, що маємо, дорогі брати і сестри, за кожний прожитий день. Дивіться, як Господь цей рік милує нас, дає свої вчасні дощі на наші землі. Скажіть, що не так. Дивіться, від... посадили ми городи з вами, пройшли дощики. Тепер знову дві такий гарний прийшов дощ, я вчора їздив на город дивитися, все мокре, все промокло, картопля росте, все росте, усе є. Прекрасна природа, дерева, трава, пташки співають, все є. Але бачите, людина це є таке творіння, що їй завжди щось не так. Якщо нам холодно, мороз, ой, і змерзли руки, нам холодно, важко, ой, як жара, ой, та так мені жарко, так мені важко стояти, бо жара. Але за все треба дякувати Богові. Бо дивіться, дає Господь вітерець, відкрили вікна, все одно трошки вітерець подув і вже легше стояти. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні ще ми освячуємо зілля. Але будемо освячувати зілля після колінопреклонних молитв. Що ви скажете?
Ну, треба вистояти, бо що робити? Ця служба є раз у рік, я не буду довго вас зараз затримувати. До Христа підійдете вже після всієї, після завершення всієї служби. Дорогі брати і сестри, ми планували цей рік варити кашу, але зв'язуючи ситуацію, яка зараз у нас відбувається і в нашій Сумській області, і ми трошки побоялися це робити, бо самі розумієте, ну і нас попереджали, щоб не було скупчення людей, і, бо тому що все ж таки це був Троїцький храм, хоч зараз Успіння храм називається, але Троїцький Успенський храм. І ми на цей храм хотіли варити кашу, але так, бачите, виходить, що що, що. І як настануть мирні часи, ми обов'язково з вами зваримо цю кашу. Бо зараз, знаєте, я скажу вам чесно, якось і не дуже до каші. Ми завтра проважаємо молодого воїна в останню дорогу. двадцять один рік дитині. Дорогі брати і сестри, двадцять один рік, який віддав своє життя за нас, за нашу країну, за нашу землю. Тому, знаєте, воно все в голові прокручується, то якось і каші не дуже хочеться, скажу вам чесно. Вже воно, воно дуже важко цих хлопців проважати в останню дорогу. І, на жаль, більше смертей, чим чогось доброго, дорогі брати і сестри. Тому цінуйте земне життя, бережіть його, нехай Господь береже вас. Навчайте доброго слова своїх діточок, водіть їх до церкви. Повірте, те, що вони зараз вложать в своє серце на старості літ, воно віддасться вам у тисячу раз, дорогі брати і сестри. Бо гарні діти – це є гарний кінець, а погані діти – це є дуже поганий кінець і для батьків. Хіба ж ви не бачите, як діти обіжають своїх батьків? Б'ють, знущаються. Я вам вже колись казав, як я ховав е, маму, сина, маму. Дякувати Богу, відслужили літургію, дев'ятий час, відслужили вечірню з колінопреклонними молитвами. Важко стояти на колінах, трудно, але та, це все остання молитва саме важча. Але як ми чули в цих молитвах, дорогі брати і сестри, де молилися, ми згадували всіх наших спочилих рідних, до Бог знає яких поколінь, бо тільки єдиний Господь знає їхні імена. Ми згадали і цих людей, які відійшли не по своїй волі з цього земного життя, які вчинили самогубство, щоб милостивий Господь і на них зглянувся, бо тільки Господь має владу і силу щось зробити. Тому, дорогі брати і сестри, ми щиро вітаємо вас сьогоднішнім святом, з нашим храмовим святом. Молімо, щоб наступна Тройця в нас була без війни, щоб війна закінчилась, настала наша перемога. І ми з вами гарно посиділи, зварили каші, посиділи, поспілкувалися, бо чесно зараз зразу так, а потім, якщо чесно, і каші не хочеться, бо воно час такий, дорогі брати і сестри, але молимось, віримо, будьмо добрими. Пам'ятайте, що добро – це є Господь.
Господь переміг пекло, переміг, дорогі брати і сестри, переміг диявола. Багато святих з пекла вийшли. Тому Господь допоможе нам і зараз. Але багато всього залежить і від нас самих, і з вами. Ми читали ці молитви, де ми молились і просили, щоб цей Дух Святий зійшов на нас, на нашу Україну. Щоб Господь, от читаємо в тих молитвах, знаєте, може є отакі гріхи в людини, яка боїться сказати там на таїнстві Святої Сповіді. Саме при тих молитвах ми кажемо про себе і думаємо за наші гріхи провини, і Господь дає прощення за них. Тому щиро вітаємо зі святом зараз. Молимось молитву на освячення зілля, те, яке тримаєте в руках, квітів, те, що ви принесли, і тоді підходите до Христа, і літургія завершена. Завтра в Кургані служба, якщо маєте хтось бажання.